Знаєте, що я тільки що зробила? Влаштувалась на роботу. Всім привіт! Буквально в останньому відео я нензила, що я хочу роботу, я хочу гроші. І що? В мене є робота. Ідучи з роботи, я подумала, що я би хотіла купити собі щось поїсти. Готувати я не хочу, а от купити так. І знаєте, що я знайшла? Це. Це, друзі, голубці. Я не знаю, наскільки вони будуть смачними, але я взяла їх спробувати. І взяла ще до того сметану. Купила ще спробувати отакі дві штучки онігірків. Цей з лососем, а цей з крабовою паличкою. І найголовніша моя покупка. Я вже тут скільки була, стільки нензила, що тут немає або не можу знайти виноградного соку. Чи яблучно-виноградного, без різниці якого. З мінімальним натяком хоча б на виноград у будь-якому соці я не могла знайти нічого. Але сьогодні виноградний сік! Боже! Я просто вау, в захваті, тому що я так люблю виноград. Ну все, буду їсти. Па-па. Привіт! Наступив новий день, і сьогодні я планую зробити другу спробу, щоб купити всякі продуктики на борщ. Скупилася і покажу вам, що там є вже вдома. Шановні друзі, дорога родина, вітаю вас на розпаковці. Зараз я вам покажу, що купила в магазині. Ну і вже стандартно піца. Такі от е, шматочки. Буду з них варити борщ. Буряки вже відварені, чіпсики, цибулька і чесночок, така квасолька, томатна паста, картопелька, морква, оцет і, звичайно, легкогазована вода. Це всі на сьогодні покупки. Як бачите, я практично купила все те, що мені потрібно на борщ. І що? Будемо зараз приступати до нарізання всіх моїх продуктів. Дуже шкода, бо терки у мене немає. Тому зараз ми будемо приступати до приготування, до нарізки наших овочів. Побачимося. Добре, як я вам вже казала, терки у мене нема, тому я нарізала такими кубик, не знаю, не кубики, чимось таким дрібненьким, коротше, моркву. Я хочу собі зараз окремо все понарізати. Ой, кошмар, і дійшла черга до цибулі, я її лиш почистила. І я вже чую, як буду зараз ревіти.
Боже, який кошмар. Така пекуча цибуля ужасно. Напишіть, до речі, в коментарі, як ви переносите цибульку і її запах. Добре, далі я буду нарізати чесничок, наріжу окремо ще буряк, почищу картоплю і вернуся до вас. У мене тут вже все вариться, париться, шквариться. І що? Е, зараз роблю зажарку з цибульки, моркви і бурячка. І також паралельно в мене вариться бульйон з оцими курячими такими цими. Дуже ясно вам пояснюю. Клас. Любі друзі, дорога родина, борщик практично доварився ще трошки, і тоді додам ще фасольку. Трошки забулася м- вам показати, що там до чого. Ну, але це борщ, друзі. Я вважаю, що кожна господиня готує борщ по-своєму, тому в кожної має бути свій власний якийсь там рецепт. Тому то, як ви його приготуєте, то вже ваша справа. Мій борщик вже готовий. Зараз я вам покажу. І я вам скажу, що він вийшов дуже навіть смачним. Це, якщо бути чесною, мій перший борщ в житті. І він вийшов дуже навіть смачним. Борщ приготувала, все супер, клас. Всім привіт! Це мій новий день, і я запрошую вас провести його разом зі мною. Я вже от помила голову, зараз буду збиратися, і ми підемо з вами трошки пройтися і зустрітися з подругою. До речі, дівчатка, поділіться, будь ласка, своїм доглядом для волосся. Мені справді дуже цікаво, і я би хотіла щось, можливо, змінити. Тому цікаво послухати, чим саме ви користуєтеся. Я використовую вже до кінця залишки від шампуню Тресеме, але більше купувати його я не збираюся, хоча він мені і підходить, тому що бренд Тресеме досі не вийшов з ринку в Росії.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound.
На село піде. Може, ну його взагалі те волосся. Може, на лисо? Або якийсь андеркат. Я вже давно думаю про таке, але Типу, зазвичай я та людина, кому не шкода свого волосся. Вже стільки воно всього пережило, але все-таки на коротку дуже стрижку я не можу наважитися. Але, блін, Оксана, про що ти говориш? Ти наважилася, бляха, на отаку от, на отаку от гривку, яка, ну, вроді би непогано виглядало, але я то зробила не в дуже хороший момент. Чому? Пояснюю. Того, що в мене от зараз теж відростає волосся. І минулий раз воно було ще більше відросше. Коротше, і коли я підстригла, було дуже видно <laughs> негарний оцей такий перехід від, не, від, від свого натурального кольору волосся і до мальованого. І воно так виглядало, ну, я вам зараз покажу тут фотку. Я трошки смішно так виглядала. Зараз ми будемо малюватися трошки. Останнім часом я практично не користуюся макіяжем у повсякденному житті абсолютно ніяк. Навіть там якийсь консилер, туш, тому подібне, зовсім нічого. Тому сьогодні у мене прокинувся настрій, хоча б мінімальні якісь стрілочки зробити на своєму лиці. Використовувати, напевно, якусь тональну основу чи консилер сьогодні я не буду, бо моя шкіра тільки почала себе трохи краще почувати. Тому я не хочу, щоб знову стало гірше. Я недавно це розказувала, та? Боже, як добре, що у мене відносно хороша шкіра. Я накаркала. Господеві помолімось, щоб добре вийшла стрілка. І одна, і друга. Поки я отут малююся, я згадала історію, яка відбулася вчора. Значить, який був е, прикол? Вийшла я на роботу зранку, як завжди, та? Ніби, ні, ніби нормально все би мало бути. Але якось так вийшло, я почала трохи не встигати. Я встигну точно, якщо я зараз візьму самокат. А якщо я не візьму самокат, то я не встигну і автобус поїде без мене. Все, окей, знайшла самокат, який був близько до мене, сканувала там ку ар код, тому подібне, стала на нього клас, їду. Вау, думаю, боже, яке чудове рішення. Почала поїздку і сховала телефон в кишеню. Та їду собі, їду, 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 їду. Все класно, та? А це я вам нагадаю, мій перший раз, як я каталася на самокаті. Приїхала до свого місця, куди мені потрібно, там. Хочу вже зупиняти поїздку, і додаток мені каже, ви знаходитесь зараз у червоній зоні. І якщо ви хочете залишити тут самокат, вам потрібно заплатити штраф у розмірі п'ятдесяти злотих. Поїздка мені обійшлася в п'ять злотих, а заплатила я п'ятдесят п'ять. Типу, ну кажу, типу, ви можете виїхати з цієї червоної зони та, і залишити в зеленій нормальній зоні цей самокат, і тоді вам не прийдеться платити ніяких штрафів. Але у мене просто не було на це часу. Я би це зробила, бо Клас, ну, типу, я не хотіла віддавати п'ятдесят злотих, ні? І що? У мене просто не було часу поїхати, залишити самокат в нормальній зеленій зоні і прийти пішки знову на зупинку. У мене просто не вистачало на це часу, тому я змушена була заплатити цей штраф у розмірі п'ятдесят злотих. Добре, що п'ятдесят, а не двісті чи більше взагалі. Яка у мене претензія до цього, так? Я розумію, що незнання правил чи закону так не звільняє від відповідальності. Але я не знаю, як ви, але, наприклад, от я в перший раз їхала на самокаті, та? А навіть якби не в перший, я би все одно навряд чи отак би типу їхала і тримала з собою би отак телефон, щоб дивитися, бо я тупо елементарно боюся гепнутись, розбити собі, не знаю, писок чи щось поламати, і ще й поламати до біди цей, як він називається, самокат, і ще й влетіти на гроші ще більші. М-м. Тому я, відповідно, в телефон не дивилася, і я не бачила, що я їду в червону зону, і що місце мого призначення знаходиться в червоній зоні. Я цього не знала. Єдина претензія до додатку Bolt, щоб вони хоча б повідомляли якимось мінімальним сповіщенням, не знаю, бжиком, там, без різниці чим, щоб вони повідомляли, що людина заїжджає там на цьому самокаті в їхню срану бляха червону зону. Здирництво, обідерли мене як липку, йо пересете. Адже в мене сьогодні отакий от спортивний стиль. А наверх я, напевно, вдягну свій тренч. Отакий у нас кінцевий лук вийшов. Пішли!
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here?
Красиво тут. Я, до речі, вперше йду цією дорогою. Зазвичай я вибирала трохи інший шлях, але тут теж красиво.
Oh, wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying?
Feels like just a day or
Була в магазинчику корейському, накупила он всякого. Вдома покажу, що, що там є. Дивіться. М, дерева, небо. Прийшли Емпік подивитися на якісь всякі штучки красиві. І може не дуже. Зараз вам покажу. Ось це таке прикольне мило. Якийсь жук.
I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
Стільки всього гарного, і я розумію, що мені подобається практично все. Але купувати то сенсу тупо нуль, бо я просто не буду цим користуватися. Я сама себе знаю, я, воно просто буде стояти. І потім воно мені, ну, просто буде пропадати пилюкою. Мені дуже шкода від цього, але така реальність і така є я. Ми зайшли у Flying Tigers, і тут теж дуже купа всякого класного. Я хочу просто все. Ну і звісно, що воно мені буде без сенсу, абсолютно, але мені так хочеться. Воно все таке миле, м-м, таке все красиве.
Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying?
Ми вийшли з Flying Tigers. Я собі нічого не купила, але Юля купила мені подарунок.
Since I last saw you, But now I won't come back.
Я вже вдома. І, як я вам і казала, зараз покажу вам свої покупки. Насправді, сьогодні я купувала мало, але отримала подарунок від своєї подруги. Спершу я вам покажу те, що купила я сама, а потім я вам покажу те, що мені подарувала моя подруга. Купила я ось такий попкорн. Обов'язково спробуйте, бо дуже класний. Такі цукерки, дуже їх люблю, вони були по знижці. Далі ось цей пакет з корейського магазину. Значить, тут є ось такий чаджанмьон. Його три штуки, тому що я його дуже сильно люблю, він вау. Такі вже готовані макарони. І також я купила такі токпокі з чесником і соусом теріякі. І я би хотіла з'їсти їх отак разом. А тепер подарунок. Шопер – це також частина подарунку, а всередині тапочки дуже прикольні, дуже вони мені подобаються і тепленькі. І останній подаруночок. Я насправді хотіла таку штуку, тому що це зручно. От уявіть собі, ви лежите, так? І дивитесь щось. І ви в цей час мусите незручно тримати телефон в руках. Або вигадувати якісь інші способи, щоб не тримати телефон в руках, бо вас вже, ви вже втомилися від цього, так? Ось це. Тут, якщо подивитися, є он різні картинки, дивіться, як можна. Можна он, коли ти спортом займаєшся. Дуже мені таке треба. Коли ти щось готуєш, втикати, дивитися. Отут, оце моє улюблене. Коли лежиш, отак, супер. От. Тому зараз я разом з вами то розпакую. Дивіться, бачите? Клас. О, вау! Нічого собі! Я його наче закріпила. Отаке, ото щось. Воно тут, я так розумію, може гнутися, як хочете. Вау! Протестую обов'язково і потім дам вам знати, що воно і як. От і все, покупки вам показала. Про день сьогоднішній розказала. Тому прийшов час закінчувати це відео. У цьому влозі було намішано трохи з різних днів матеріалу. Але тим не менш, сподіваюся, вам сподобалося це відео. І ви поставите йому палець вверх. Можете також поділитися, якщо бажаєте. І також можете підписатися на мій канал. А ще не забувайте піклуватися про себе і донатити на зе ес у. Дякую, що були зі мною і подивилися це відео. На все добре, побачимось в наступному відео. Па-па!